Ознаки нарцисичного аб'юзу на моєму досвіді. Їх насправді можна прилічувати десятками. Зупинюся на восьми. Перша – депривація або обмеження. Мене обмежили в комунікації, часі, увазі. Мені чітко встановлювали день, час та тривалість наших зустрічей. Я мала записуватись ледь не як до стоматолога чи гінеколога з третьої до п'ятої, з дев'ятої до одинадцятої. Друга ознака – маніпуляції, чорні, тотальні, відміна понять, ілюзорність, прихованість, контрольований вплив. В моєму випадку була створена ілюзія близькості, довіри. Мені продали дружбу. В результаті все ж таки хотіли близькості, статевої близькості, а найголовніше – бути вагомим для мене. Знецінення та нехтування. Всі мої хочу, всі мої не хочу, всі мої потреби – все було знехтувано. Почуття, моя щирість, моя довіра – все було знецінене. Четверта ознака нарцисичного аб'юзу – то емоційна холодність.